Людей з України, українців, видатних діячів виїжджало, розсіювалися по всьому світові. Разом з ними роз'їжджалися по всьому світові документальні скарби. І сьогодні ми зшиваємо історію на рівні джерел. Це дуже важливо для усвідомлення нашої єдності, як писав Шевченко, мертвих, живих і ненароджених в Україні, і не в Україні сущі. Така універсальна формула. Ось. І знайомство з, із творчістю Романа Бжеського було дуже несподіваним, бо коли я працював над одним із таких проєктів по дослідженню документальної спадщини за кордоном, це впорядковував архів Української інформаційної служби в Лондоні, то там є такий музей визвольної боротьби імені Степана Бандери. І один із експонатів музею – це Кобзар Шевченка тисяча вісімсот сорокового року видання. От, по сьогодні сперечаються, чи це автентичне видання, чи це факсимільне видання, перевидання першого, першого видання Кобзаря. Ось. І дальший підпис на цьому, ну, на першій сторінці звучав так. Шановній пані Ганні Олександрович, на вспомин про спільну роботу в гуртку в Крем'янці на Волині дарує М. Бжеська двадцять третього падолиста тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Зразу зацікавився, хто такий, хто така Бжеська. І от завдяки Андрію Гайдамасі, який сьогодні присутній, вдалося дізнатися, хто це, хто ця людина, вдалося дізнатися, що, що жива його дочка Романа Бжеського, і що головне, є документальний спадок цієї людини. І цей документальний спадок, він також був дещо роз, розділений, складався з кількох частин і, і зараз складається. От, і доводилося впорядковувати ці документи в два етапи. Звичайно, коли працює архівіст над документами, то він не вчитується в кожен рядок, як це робить дослідник, бо він створює систему для користування потім і істориками, і художниками слова, і письменниками, і там іншими творцями, які вже будуть обертати історичні факти, якусь більш художню форму, тому що, ну, не всі люди читають наукові книги і так сприймають дійсність. Дехто, де, дехто сприймає дійсність через художні образи, так їм дохідливіше. І, і, мабуть, і аудиторія така значно ширша, ніж аудиторія науковців. І в цьому також полягає цінність. От. Тому, звичайно, тут е, створюється така певна система. Ну і е, ці документи вдалося описати. Е, це десь сімдесят вісім одиниць зберігання, різноманітні листи, е, є його малюнки, і є ось особливо в другій частині колекції є запис його голосу. В одному випадку він, він читає пригадки до творів, намагається систематизувати або якісь такі вставки поробити в творі і записує на касету магнітофонну, де потрібно на якій сторінці вставити, яку цитату про якого діяча, і іноді там дає характеристику цього діяча, там, позитивну або негативну, там, в залежності. Е, є касети, де він читає е, е, «Московський Гедзь» Степана Васильченка, твір, який усунутий був е, російською цензурою. Е, читає він пролог до поеми «Мойсей». Його голос звучить, коли він читає «Тіні забутих предків». Це вісім аудіокасет вдалося також оцифрувати, і тепер його голос, по суті, повертається до, до нас. Що можу сказати, яке, які два враження такі склалися в мене, працюючи над цими документами, чим ці документи цінні? Перше, це їхні е, листування його з різними діячами. Він листувався з багатьма, і з Євгеном Манацьким, ось глухівчанином, і з Смальстоцьким, і з Кашинським, і з багатьма іншими. Це його намагання реконструювати події Української революції, в яких він сам брав участь і брали участь багато з його друзів, а саме е, таку цікаву організацію, як, е, як Братство самостійників. От, е, зараз от в руках в мене така книга «Син України», яку видав у дев'ятнадцятому році, ну, було таке видавництво Вернигора, створене самостійниками, і Валентин е, Отамановський, псевдонім Златополець. Ця книга пере, ну, перетерпіла кілька, кілька видань, і багато людей в діаспорі мені говорили, що це перша книга українською мовою, яку вони взагалі прочитали. Так от, Бжеський намагається в листуванні реконструювати, як усе відбувалося, хто був на чолі цього, цього товариства, які були деталі. Бо часто ми бачимо дійсно історичне тло переважно, таку, можливо, трохи документально приглажену історію, а якихось фактів, якихось таких деталей ми не знаємо. А ці деталі іноді показують, ну, суть і суть, суть багатьох процесів. Або те, як він працював уже в апараті міністра закордонних справ Української держави Дорошенка, і листуючи з одним діячем, то й говорять, а ти знаєш, чому от наші вороги, чорносотенці, оці російські, російські монархісти, вони багато знали про наші плани? А тому, що там один із них працював, був, був інспірований е, е, Значить, за, за кабінетом Дорошенка були двері, не, які не були наглухо закладені цеглою, а такі дощаті дерев'яні. Він так підслуховував і потім повідомляв, що, що Дорошенко по телефону говорив, які він давав розпорядження, і потім, відповідно, повідомляв своїх. А ми от дивувалися, чому, наприклад, про наші плани знають. Або коли він зустрічав, ну, коли також один респондент із ним спілкується і е, пише, що я зустрів е, Лана Блакитного, він такий убитий горей, і говорить, що ну, багато з наших думають, що я продався, думають, що я там негарна людина, але ж він не знає, що я, я працюю на українську справу, вони не знають, що я працюю на українську справу, і що я вже кількох людей зорієнтував в, в, навіть серед лівих сил, і зорієнтував в українському руслі і так далі. Тобто от, отакі деталі, вони збагачують наше уявлення про історію. Ну і, звичайно, другий момент – це те, що коли Бжеський опинився в еміграції, то він, йому дуже боліло те, щоб українці не втратили свою чітку позицію в всьому світі. Бо оточення, в яких опинилися діячі еміграції, воно часто було чужим, світ, світу не боліли наші проблеми, світ жив, жив своїми інтересами. От, і Бжеський дуже вболівав за те, щоб українці тримали чіткі ідеологічні і світоглядні орієнтири. І тому в його листуванні дуже багато полеміки, можливо, навіть занадто багато полеміки, бо він все це переживав гарячим і живим серцем. І е, оця, оце намагання, те, що ми сьогодні називаємо ідентичністю, боротьбою за ідентичність, і ми бачимо, скільки шкоди приносить, коли ідентичність ця не вироблена, недоформована, десь неправильно сформована, якісь акценти неправильно зміщені. Ну, от бачимо зараз, що в Донбасі відбувається. двадцять три двадцять чотири роки незалежності. Це переважно воюють проти нас тридцятилітні, які сформувалися в умовах незалежності. Можемо уявити, якої історії їх навчили. Які це були вчителі історії, які це були підручники. А ми бачимо, коли ми беремо підручники, то підручник написаний у Львові, у Києві і в Харкові, вони відрізнялися. Мені іноді друзі телефонують і кажуть, так а що там, правда, таке от, таке от, а, а звідки цитата? Та немає посилання, ну от і, і все, як кажуть. Тобто оці питання, вони дуже важливі. І тому творчість, діяльність Бжеського, його і спогади, і його полемічні такі ідеологічні праці сьогодні для нас надзвичайно важливі, надзвичайно актуальні, і тому він нам особливо близький. Дякую за увагу.
Андрій Гайдамаха, <clears throat> він був, ну, він е, знайомий з дочкою Романа Бжеського і, певно, його такими якимись організаційними е, е, шляхом вийшло це видання, тому що завдяки йому познайомилися і видавець, і дочка Бжеського. От, я думаю, що він десь коротко цю історію розповість.
То, тобто я є сіра еміненція, так, за, за, за кулісами багатьох тих питань, які тут, тих справ, які привели до того, що перевидані книжки і в Україні, і ми презентацію тут у в Чернігові проводимо. Це була давна така давня мрія і дочки Маргарити пана Романа Бжеського. В нього дві доні, одна є в Канаді, одна є в Бразилії, зараз живе. І, і вона має, так би сказати, всю спадщину батька, то, що вдалося зберегти, вона зберегла. Я сам народився в Бельгії, я є із, так би сказати, дитина діаспори. І е, там за студентських часів ми зустрічалися, схрещувалися наші дороги. І е, від того часу ми підтримуємо контакти. І коли я приїхав вже в Україну як журналіст від Радіо Свобода, тоді е, думка була та, щоб перенести або перевидавати е, такі сутнісні і речі, які мають тривалу цінність наукову і історичну в Україні. І е, перше це було видання, перевидання е, «Біла книга». Я вважав, що вона була е, дуже добра. Вона була написана з наміром інформувати Захід після того, як західні альянси з Росією е, знищили, так, е, перемогли Німеччину нацистську. Е, він побачив, що Захід не знає, з ким вона е, союзником стала, і він написав білу книгу про соціальну і національну політику Москви супроти тих підчинених, підкорених народів. Очевидно, та книжка не відіграла тої ролі, бо треба було її перекладати на англійську мову і тоді поширити, ну, серед дипломатів і так далі. То після, під час заверухи, то в Празі, коли вже валилися фронти, була вона написана, але вона зберегла, має таку е, історичну цінність, я думаю, навіть інформаційну сьогодні, якби її навіть перекласти і, е, <laughs> беручи ситуацію цієї, е, так сказати, гібридної війни, яку веде Путін супроти України, супроти Європи, як такої, не завадило б, щоб ті люди запізнали візію бачення Росії якраз очима е, Бжеського як учасника е, національної революції, творення Української Народної Республіки. Е, і тоді друге видання, це є вже це тут, це вже є з ініціативи, то розкаже ще пан е, Василь, і видавець із Тернополя, як вона зародилася. Це є перший том, ще є, вони є в двох книгах, два томи, і другий том вони також готують.
І було сказано, що він дуже багато писав і збереглося. Він був, коли виїхав на еміграцію, він не працював ніде. Тобто на хліб насущний, жінка працювала, в них там було, так би сказати, як братство самостійників, дисципліна, зорганізована родинна атмосфера. Він виключно присвятився тій роботі. Отже, він дуже багато книжок, досліджень написав. Різного роду, я не буду оцінювати, тут вже науковець пан Хоменко сказав, Геннадій висвітлив, там є ну, теми для дисертації, я думаю, десять, двадцять, тридцять дисертацій. То збереглося, бо в діаспорі, ви знаєте, він сам їх видавав, бо він сварився з багатьома людьми, і тоді вони вже переставали друкувати його речі, то він сам їх друкував, гроші збирав. І, очевидно, не міг їх розповсюджувати, вони збереглися. І ми спромоглися минулого року перевести все, більшість тих речей в Україну, і тепер ми їх розповсюджуємо. Ми хотіли би, щоб такий комплект його оригінальних видань, творів був тут, у Чернігові, бо тут є його місце, де він становився українцем і таким діячем зробився, студентом був. В Кременці, у Львові, принаймні ті три е, міста, ну і в Києві. Чотири такі комплекси, що вони там були. Е, твори, оригінал, оригінальні твори. Е, ми їх маємо, ми е, шукаємо, щоб тут було е, відповідне місце, щоб це було сконцентровано і воно працювало для науки, для е, інформації. Е, варто підкреслити, що він, Бжеський, був е, мішаного походження, тобто батько був поляк, який вчився в Петербурзі, потім тут працював економістом якийсь, на якійсь роботі, але він одружився тут з українкою, і по маминій лінії, бабциній лінії, це була родина Гоголя, Микола Гоголя з Ніжина. І це сформувало його фактично і вирішило вибір його ну, ідентичності. Він вибрав, що він українцем. Батько після революції виїхав до Польщі і з сестрою його, і вони померли і є поховані в Польщі. А він сам <clears throat> присвятився повністю і віддав все своє єство, свою, свій геній, скажімо так, українській справі. Він е, не був класичним науковцем. Він був, ми на Заході так називаємо, приватним вченим. Є такі люди, які систематично працюють і е, публікують, дуже талановиті, винахідливі, і е, їх трактують і серйозно їх беруть приватних вчених. Він таким е, приватним вченим є. Е, Цінність його є, що він був учасником тих подій, і вони є автентичні. Це два видання, які, які, які я вам сказав, вже «Біла книга» і ті е, нариси з Національної революції видані. Тепер друге видання готують ваші історики із Чернігова, пані Тамара Демченко і Володимир Бойко. Одне видання вже є е, готове до друку, видавництво «Темпора» у е, Києві підготувало, тобто вони підготовили і готуються до друку. Це є спогади Романа Бжеського і його статті в літературно-науковому віснику двадцятих-тридцятих років у Львові, в Кременці, і як він там жив і діяв. І е, коли е, ми перевезли всю спадщину, так би сказати, Бжеського сюди в, в Україну, дочка відкрила е, зошити батька тих спогадів із двадцятих років, які були ще, так би сказати, зашифровані, бо багато людей із братства самостійників і з учасників національної революції залишилися під радянською владою. І щоб їх не наражати на якісь там переслідування, він зашифрував їхні імена і прізвища. Потім протягом років він то розшифровував і ті маленькі спогади, він їх розширив на, тепер пані Тамара то вже видрукувала на чотириста сторінок, і ще як науковий апарат, ще триста, казала вона, сторінок, так що воно буде такий науковий, наукова робота на основі як пам'ятка спогадів, є історична пам'ятка, і має, буде мати джерельне значення. Це, це, так би сказати, то й ті головні речі, які будуть мати дуже тривале значення. Щоб довго не розводити, я б хотів зосередитися на одній проблемі. Я вже говорив з паном Олександром Ясенчуком, коли я тут був кілька місяців тому. Мені тут дуже подобалося той центр, в центрі міста, Інтермеццо, книгарня, місце зустрічей. І було, бо є багато матеріального у спадку Романа Бжеського залишилося речі. Він був художником, він був поетом, вже згадав Геннадій, він красиво своєю українською мовою ще тих років, двадцятих-тридцятих років, з чернігівським ну, вимовою такою начитував вірші свої, читав художні твори, вони існують, і багато фотографій його. Він сам з покликання був художником, він, є малюнки його, хоч він не присвячував себе тому мистецтву, він вважав, що він мусить писати, що він мусить захищати українську справу, і е, я б його назвав апологетом української революції, української ідентичності, так би сказати, то є таке коротке визначення його, найбільш точне його е, творчої такої діяльності, інтелектуальної діяльності. Є інші речі, які збереглися, є його бабусі, по, яка розповідала про Миколу Гоголя, що він не такий був, ну, дуже вередливий був, примхливий був, і вона йому залишила вишивку сорочки із тих років, і вона є збережена, вона є в Бразилії, Маргарита має, і інші речі, які можна би, так би сказати, передати, і за умови, якщо буде створений такий, ну, комітет, скажімо, якщо так говорити, по організаційному, по, організа... по організаторському, якийсь комітет ініціативний, який е, готовий е, концепцію виробити такої кімнати, меморіальної кімнати, де е, не тільки Романа Бжеського, але, тому що багато його речей збереглося, але навколо нього якраз це середовище е, братство самостійників. Там є і Тичина, і Аркадій Казка, і Елен Блакитний, і е, Павло Кашинський, Отамановський і так далі. Так що є дуже багато, Євген Онацький, є багато людей, і, і так би сказати, був би такий, ну, три, тривимірний, так би сказати, образ і матеріальний можна би створити, і воно би промовляло. Є звук, є його голос, можна PowerPoint робити, так що є для творчої фантазії є досить багато можливостей і є матеріал до того. Тому е, заохочую вас е, після цієї репрезентації, щоб повернути якраз Чернігову і е, у свідомість, і у свідомості також, і е, наблизити, і вважати, так би сказати, себе ідентифікувати з тими людьми з того періоду. Е, це допоможе і вам, і не тільки вам, але всій Україні, ну, віднайти і зміцнювати свою національну ідентичність. Я приніс, тому що ми були десь минулого року тут з Маргаритою на одній презентації, <clears throat> і дуже мало було ілюстративного матеріалу. Тепер ми принесли «Син України», це є, <clears throat> так би сказати, репродукція, вже, вже надрукована в сорокових роках в Німеччині після <clears throat> війни. А тут Маргарита передала такий тризуб, він його виробив в, в Америці. То є е, герб, покритий чистим золотом, але дуже тоненькою версткою, е, а тому чистити не можна, підкреслено, лише м'якенькою фланельною або ватою стерти порох, вішати не на сонці, щоб не, не вигорів оксамит. Оце є оксамит такий. То є оригінал, зроблений руками Романа Бжеського. Я не знав, е, Що зелений колір то є герб Чернігівщини, поки я не приїхав і був у вашому адміністративному тут будинку, і там великий герб, і там воно стояло. І я дав зробити репродукцію. Ви знаєте, що оригінали десь зберігаються в сховищах, а репродукцію можна ну, вивішувати або може ще, ще зробити, так що є дуже гарний такий ну, експонат для того такого музею. Таких є десятки, якщо не десятки речей, і може, напевно, від інших людей, учасників цього братства або людей цієї епохи, які брали участь у цих діях національної революції. Так що на тому ще одну, може, деталь, я тепер, тому що я слухав Євгена Маргарита Бжеська на, на посвяту на Кобзарі, і я знаю, що той Кобзар був Романом Бжеським, знаю, що це пан Олеський розказав, прислав це до Лондону, бо він знав, що там музей, як експонат, до того він подарував цей дуже, скажімо, дуже широкий, дуже такий шляхетний жест, віддати таку дорогоцінну річ, якщо підтвердиться, що це є тільки один із трьох е, оригіналів, які нині в світі е, існують. І, і посвята є Маргарита М. То, е, Бжеська, <clears throat> М, е, то, напевно, є перша дружина Романа Бжеського, вона була співачкою, Маргарита Бонна, вона звалася, вона італійського походження була. І е, тут в Києві вона співала, він захопився, закохався в неї, він був художник. І е, тоді в Кремі, до Кременця вони переїхали після війни, і там, напевно, ця посвята е, була, потім е, він з нею вони е, розійшлися. Там чому і як, то є вже окрема історія, і е, тоді е, одружився з пані Вірою чи Надією, так, і, і, і та вже Маргарита, тоді перша дочка, яка народилася, він назвав якраз Маргаритою в честь цієї Маргарити співачки. А вона одружилася з одним е, відомим кобзарем на е, Крем'янеччині. Я вже забув його прізвище, він ходив, і потім його замордували, бо німці розстріляли. Так що такі е, деталі історичні є дуже цікаві і життєві, реальні, реалістичні. Так що я на тому дякую і заохочую, щоб ви, ну, я надіюся, що з Чернігова вийде та ініціатива, і тоді ми готові передати, і я, тобто я намовляю, бо є два осередки, є або Чернігів, або Кременець. Я є за тим, щоб в Чернігові було, бо в Чернігові він починався. І не тільки він, але якби не було Чернігова, не було тієї гімназії, не було б ні Коцюбинського, ні тієї всієї атмосфери, яка тут була до революції, під час революції, то би Бжеський би не став тим, яким він був. Потому то є, так сказати, мандрівка По Кременеччині, тоді через Краків, Прага, Мюнхен, Детройт. А там він помер, а похований у Банбруку, там у могилі. До речі, є посмертна, посмертна маска, також самого Романа Бжеського збережена. Я її маю. Дочка хотіла, вона мала до того, ну, таке дуже специфічне відношення, вона пропонувала ту маску покласти до могили, тобто викопати труну і покласти до могили, бо, мовляв, не вільно маску ту, ну, дивитися чи... Та, ну, є, є таке ставлення, але я намовив, щоб того не робити, щоб зберегти, і може з неї копію робити, щоб оригінал е, зберегти, знову ж я кажу, в фондах, а е, копію можна тоді вивішувати в тій е, ну, е, кімнаті, меморіальній кімнаті, яка буде, я надіюся, створена в Чернігові. Дякую.
І на завершення інновацію, так би мовити, сьогоднішнього заходу видавець Василь Ванчура, видавництво, тернопільське видавництво «Джура», от, яке десь і спеціалізується на виданнях саме національно-патріотичної тематики.
<clears throat> Саме перше, що мені приємно бути в Чернігові. Ми, я тут перший раз. Прекрасно тішуся, що є така гарна книгарня. І каже, до слова, хочемо подякувати за запрошення, що ми сюди приїхали. <clears throat> Коли дали мені почитати, там у нас такий Володимир, громадський діяч Володимир Величко, пан Василь має дуже гарну книжку Романа Млиновецького «Нариси історії визволення змагань». Він мені дав її перечитати. Перечитайте, і ми хочемо, може, ми б з вами її видали. Щоб було видати книжку, значить нам треба було мати дозвіл родини. Ну, я тут хочу подякувати пану Андрію Гайдамасі, все-таки його стараннями, що ми знайшли дочку, вірніше, він її знав, через нього він нам поміг, ми мали дозвіл. І бачите, сьогодні книжка є, маємо другий том, який ми будемо готувати, готуємо вже до друку. Так само, і тут, якщо підходити, я вважаю, і Млиновецький так само і наш Тернопіль, так само можна його поділити Тернопільщину. В двадцятих роках він переїхав, він побудував дуже гарний в Кременці, як ви чули, будинок гарний. Є там його відкрита меморіальна дошка в Кременці. Я думаю, можна його тепер вважати і тернополянином, і черновічанином. Ну, верніше, він більше за Кременець. Я думаю, що, видаючи книжку, чого так воно спонукало видати, все-таки я думаю, що найбільше вона її повинні читати наші політики, що вона їх як вчила, вони могли більше подумати про, все-таки на помилки історії вони повинні вчитися, то, знаєте, так, як десь в вступі там Автор вступної статті Олег Герман пише, що коли, наприклад, ми виносимо, недобрий господар виносить сміття на сніг, і коли сніг зійде, залишається, те сміття залишається. Ніхто нам не подумає, як його, щоб все-таки забрати. Так само у нас десь. Ніхто не подумає, що все-таки наша історія є, на ній треба вчитися і не повторювати ті самі помилки, які були. Багато говорити не хочу, бо вам дуже багато вже за книжку розказали. Я думаю, перш за все, ще таки ще раз дякую. Дякую, що ви є, що є Чернігів. І книжка. Думаю, що вона в чернігівчанин було багато і в бібліотеках, і в школах, і в навчальних закладах. Десь як найбільше, все-таки, що то є людина, я вважаю, з великої букви. Її повинні, ну я вважаю, не буду читати всі підряд, бо все-таки вона повинна мати читача такого, який розуміється. А так я вам дуже-дуже дякую.
Можливо, в когось будуть якісь запитання.
Якщо хтось хоче придбати, книжка є.
До речі, да, у продовження ще буде презентація зустріч зі студентами на, на базі музею світлиці Чернігівського технологічного університету. Так що продовження буде, а книгу ми спробуємо опрацювати, і щоб її закупили для бібліотек нашої області. І, до речі, прохання до колег-журналістів десь через місяць питати, наприклад, якщо по можливості ви бачити голову управління, не знаю, культури Мойсієнка чи голову адміністрації, чи закупили вони книгу Млиновецького. І, або чи, а, ні, чи є, чи бачимо ми її, чи ми не бачимо її в бібліотеці. Євген, ти запитаєш, якщо що? Побачите, колега запитає. Ти запитаєш? Запитаю. Дякую.